Приповісті Соломона, розділ четвертий. Діти, послухайте повчання батька і будьте уважні, щоб осягнути розуміння. Бо я даю вам хороший дарунок, тож не покиньте мого закону. Адже і я був слухняним сином у батька, улюбленцем моєї матері. Вони говорили й повчали мене, нехай закорениться наше повчання у твоєму серці. Бережи заповіді, не забудь їх, не нехтуй словами моїх уст. Не покинь її і з'єднається з тобою. Полюби її і оберігатиме тебе. Початок мудрості – це здобування мудрості. Понад усе, що маєш, набувай розуму. Піклуйся про неї і піднесе тебе вгору. Вшануй її, щоб огорнула тебе, щоб поклала вона на твою голову вінець милості і захистила тебе короною достатку. Послухай, сину, прийми мої слова, і помножаться роки твого життя, щоб численними були твої життєві дороги. Адже я навчаю тебе доріг мудрості, наставляю тебе на правильні стежки. Коли підеш ними, то не буде перешкоди твоїм крокам. Побіжиш і не втомишся. Тримайся мого вчення, не відкинь, а дотримуйся його в себе задля твого життя. Ти не сходь на шляхи безбожних і не прагни шляхів беззаконних. Де вони отаборяться, туди не ходи, обминай їх, пройди мимо. Адже вони не заснуть, якщо не заподіють якоїсь шкоди. Їхній сон пропав, їм не заснути. Тому що вони їдять хліб безбожності й упиваються вином беззаконня. Дороги праведних наче світло, вони пролягають у світлі й світлішають, доки не настане день. А дороги безбожних темні, і не знають вони, коли спіткнуться. Сину, будь уважний до сказаного мною, прихили своє вухо до моїх слів. Щоб не пересохли в тобі твої джерела, бережи їх у своєму серці. Адже вони життя для тих, хто їх знаходить, зцілення для всього тіла. Пильно бережи своє серце, бо з них витоки життя. Відкинь від себе лукавство уст і віддали далеко від себе неправедність губ. Хай твої очі дивляться прямо, а повіки твої хай погоджуються з правдою. Прокладай прямі стежки для своїх ніг, випростуй твої дороги. Не відхиляйся ні праворуч, ні ліворуч, забери свою ногу з дороги зла.
Об'явлення, розділ десятий. І я побачив іншого ангела, могутнього. Він сходив з неба, оповитий хмарою, а над його головою райдуга, і обличчя його, мов сонце, і його ноги, як вогняні стовпи. Він мав у своїй руці розгорнуту книжку, і поставив свою праву ногу на море, а ліву на землю, і закликав гучним, наче ричання лева, голосом. І коли закликав, то сім громів промовили своїми голосами. І коли проголосили сім громів, я хотів записати, але почув голос з неба, який промовляв: «Запечатай те, що сказали сім громів, і цього не пиши». І ангел, якого я бачив, котрий стояв на морі та на землі, підняв свою праву руку до неба і поклявся тим, який живе віки віків, який створив небо й те, що на ньому, і землю й те, що на ній, і море й те, що в ньому, що часу вже більше не буде. Але в ті дні, коли залунає голос сьомого ангела, коли він має засурмити, тоді завершиться Божа таємниця, яку він сповістив своїм рабам-пророкам. І я почув його голос із неба, який знову говорив зі мною, промовляючи: «Іди візьми розгорнуту книгу, що в руці ангела, який стоїть на морі й на землі». І пішов я до ангела і сказав йому: «Дай мені книгу». А він мені каже: «Візьми і з'їж її. Гірка буде вона у твоєму череві, але в устах буде солодкою, наче мед». І я взяв книгу з руки ангела і з'їв її, і була в моїх устах, наче солодкий мед, а коли з'їв її, була гіркою у моєму череві. І він каже мені: «Треба тобі знову пророкувати про народи, про язичників, про племена і про багатьох царів».
Книга пророка Ездри, розділ дев'ятий. І коли це закінчилося, до мене підійшли володарі, кажучи: народ Ізраїля зі священиками і левітами не відділився від народів землі в їхній нечистоті, від ханаанця, хета, ферезейця, євусейця, аммонійця, моавійця, мосрійця і аморейця, бо взяли собі та своїм синам з їхніх дочок. І пішло святе насіння між народи землі, і рука володарів у цьому переступі від початку. І коли я почув це слово, то роздер свій одяг і затремтів, рвав волосся на своїй голові та з моєї бороди, і я сидів сумуючи. І до мене зібрався кожний, хто слідував за словом Бога Ізраїля щодо невірності переселенців.
І я сидів непорушний аж до вечірньої жертви. А в час вечірньої жертви я піднявся зі свого приниження. І коли я роздер свій одяг, то затремтів, схилився на свої коліна і простягнув свої руки до Господа Бога. І я сказав: Господи, я засоромлений і відчуваю стид. Боже мій, піднести моє обличчя до Тебе, бо наші беззаконня піднялися вище нашої голови, і наші провини звеличилися аж до неба. Від днів наших батьків ми є у великій провині аж до цього дня, і в наших беззаконнях передані були ми, наші царі та наші сини, в руку царів народів під меч, у полон на пограбування і на засоромлення нашого обличчя аж до цього дня. Тепер же милосердним будь до нас, Господи Боже наш, щоб нас залишити на спасіння і дати нам основу на Твоєму святому місці, щоб просвітити наші очі й дати мале оживлення в нашому рабстві. Адже ми є рабами, та в нашому рабстві Господь, наш Бог, не покинув нас. Він повернув до нас милосердя перед царями персів, щоб дати нам оживлення, аби вони звеличили дім нашого Бога і підняли його спустошення, і дали нам загороду в Юді та в Єрусалимі. Що скажемо, Боже наш, бо після цього ми залишили Твої заповіді, які Ти нам дав через Твоїх рабів-пророків, кажучи: земля, до якої входите успадкувати її, є мінлива земля через зміну народів-язичників за їхні гидоти, якими наповнили її від краю до краю у своїй нечистоті. Тож ви тепер не дасте ваших дочок їхнім синам і не візьмете вашим синам дружин з їхніх дочок. Ви не шукатимете їхнього миру і їхнього добра навіки, щоб ви укріпилися та скуштували блага землі і передали її у спадок вашим синам навіки. Після всього, що на нас найшло за наші злі діяння і за нашу велику провину, то, оскільки немає такого, як наш Бог, бо Ти зняв з нас наші беззаконня і Ти дав нам спасіння, через те, що ми відвернулися, щоби знищити Твої заповіді і переженитися з народами землі, Ти не прогнівайся на нас аж до кінця, коли зовсім не залишиться останку ні того, хто врятується. Господи Боже Ізраїля, Ти праведний, бо ми залишилися спасенними до цього дня. Ось ми перед Тобою в наших провинах, однак не можемо стояти перед Тобою через це. Книга пророка Ездри, розділ десятий. І коли Ездра помолився, і коли зробив визнання, плачучи і молячись перед домом Бога, то до нього зібрався дуже великий натовп з Ізраїля, чоловіки, жінки і діти, бо народ плакав і піднявся плачучи.
У відповідь Сехенія, син Еїла із синів Ілама, сказав Ездрі: Ми вчинили переступ перед нашим Богом і взяли жінок-чужинок з народів землі. Тепер в цьому є терпеливість над Ізраїлем. Тож зараз складемо завіт з нашим Богом, щоб відкинути всіх жінок і нащадків від них, як порадиш. Устань і вклади в них страх нашого Бога до законів, і нехай буде за законом. Підіймися, за тобою слово, і ми з тобою, кріпися і чини. Ездра встав і взяв клятву з володарів, священиків, левітів, аби весь Ізраїль чинив за цим словом, і вони поклялися. Ездра піднявся з-перед Божого дому і попрямував до скарбниці Йоанана, сина Елісува, і пішов туди. Він не їв хліба і не пив води, бо оплакував невірність переселених. І пронесли розголос в Юді та в Єрусалимі всім синам переселення зібратися до Єрусалима. А кожний, як хто не прийде до трьох днів, за радою володарів і старійшин, проклятою буде вся його власність, і він буде відлучений від громади переселених. І до трьох днів у Єрусалимі зібралися всі мужі Юди і Веніаміна. Це дев'ятий місяць. У двадцятий день місяця весь народ розмістився на площі Божого дому у своєму збентеженні через справу і від холоду. І встав священик Ездра і сказав їм: Ви виявилися відступниками і взяли собі жінок-чужинок, щоб іще збільшити провину Ізраїля. Тепер віддайте хвалу Господу, Богові ваших батьків, і вчиніть праведне перед Ним, відділіться від народів землі і від жінок-чужинок. І весь натовп у відповідь гучним голосом сказав: Велике це твоє слово на нас, щоби зробити. Але народ численний і час зимовий, тож немає сили стояти назовні. І діло не на один день і не на два, бо ми в надмірі чинили беззаконня в цій справі. Хай стануть наші володарі перед усім зібранням і всіма, хто в наших містах, хто взяв собі жінок-чужинок, і хай вони прибудуть у визначений час, а з ними старійшини міста за містом і судді, щоб від нас відвернути гнів обурення нашого Бога за цю справу. Лише Йонатан, син Азаїла, Язія, син Текуя, були зі мною в цьому, Месулам і Левіт Савватай, що їм допомагав. Тож сини переселення так і зробили. Священик Ездра і мужі, голови родин по батьківській лінії, були визначені, усі за іменами, бо першого дня десятого місяця повернулися дослідити справу. І закінчили з усіма чоловіками, які взяли собі жінок-чужинок, аж першого дня першого місяця.
І знайдено декого із синів священиків, які взяли собі жінок-чужинок, із синів Ісуса, сина Йоседека і його братів, Маасія, Елієзера, Яріва і Гадалія. І вони дали свою запоруку, що відішлють своїх жінок, а за свою провину з овець принесли барана за провину. Із синів Еммира Ананія і Завдія, із синів Ірама Масая, Елія, Самая, Еїл і Озія, із синів Фасура Еліоїнай, Маасая, Ізмаїл, Натаніїл, Йозават і Іласа, а з левітів Йозават, Саму і Колія, цей Коліт, Фетея, Юда і Елієзер, зі співаків Елісав, і з предверників Солмин, Солмин і Одуя, із Ізраїля, із синів Фора, Рамія, Язія, Мелхія, Меамін, Елеазар, Асавія і Ваная, із синів Ілама, Маттанія, Захарія, Яїл, Авдія, Єрімот і Ілія, із синів Заттуя, Еліоєнай, Елісув, Маттанай, Ярмот, Зават і Озіза, із синів Вавія, Йоанан, Ананія, Завуй, Оталій, із синів Ванія, Месулам, Малух, Адая, Ясув, Саал і Ремот, із синів Фаатмоава, Едней, Халил, Ваная, Масия, Матанія, Веселил, Вануй і Манасія, із синів Ірама, Еліезер, Єсія, Мелхія, Самая, Семеон, Веніамін, Малух, Самарія, із синів Асима, Маттанай, Маттата, Зават, Еліфалет, Єремія, Манасія, Семей, із синів Ванія, Моодія, Амрам, Уїл, Ваная, Вадая, Хелія, Уванія, Марімот, Еліясів, Маттанія, Маттанай. І так зробили сини Вануя і сини Семея, Селемія, Натана і Адая, Махнаддаава, Сесея, Аруя, Єзраела, Селемія і Самарія, Селум, Амарія, Йосиф, із синів Навуя, Еїл, Маттатія, Забат, Зебінна, Ядай, Йоїл і Ваная. Усі вони взяли жінок-чужинок і породили від них синів.